Взявши цифри, 21 мільярд євро – це те, що ми отримали від наших партнерів за 8 місяців 2025 року. Європейські партнери починають зазначати, що у Зеленського і у Офісу президента є серйозні проблеми в рамках використання цих коштів. А це зараз основні надходження в державі. Я назвала цю цифру, це величезна сума. І коли відбуваються корупційні якісь схеми, якийсь дерибан, кошти беззвітно кудись зникають, це провокує що? Зупинення допомоги або там її зменшення. А це впливає на що? На можливість держави взагалі виживати, тому що надходжень в державний бюджет дуже маленькі всередині держави. Я як депутатка Київської міської ради, у нас забрали там спочатку ПДФО, а це близько 10, да, мільярдів на рік виходить, що мало б бути в нашому бюджеті. Забрали. Це ж мало піти на якийсь фонд, але коли ми питаємо, ви ж забрали наші кошти, да, можете, будь ласка, відзвітувати? Немає комунікації. Потім забрали ще 8 мільярдів. Знову ж таки нема комунікації. А зараз ми приймаємо купу програм щодо підтримки лікарів, щодо підтримки військових і тому подібне. І, по суті, це ті кошти, які би мали би розподілятися по плану, який ми там собі зробили напередодні для того, щоб забезпечити певні соціальні сфери. Я чому порівняла Київську міську раду там і надходження? Тому що, по суті, кошти звідсіля беруться, централізуються, але їх використання, ну, якось невідомо. Воно за якоюсь дуже такою темною ширмою, є певні люди, які про це комунікують. Виходить так, що це держава йде в такий трошки диктаторському руслі, коли одна людина там або там 5 менеджерів, там або Єрмак щось вирішує. Це ненормально. І це головне для мене, що це ставить під загрозу подальше фінансування саме допомоги від наших європейських партнерів.